Скажемо разом, слава Богу! Бог добрий до нас і дозволив, щоб ми сьогодні зібралися. І це є дійсно чудово, коли народ Божий, він може збиратися і разом прославляти Бога, разом молитися, разом співати. Це є прекрасно. Тому що коли ми збираємося разом, знаєте, це як десь одне поліно там горить, ну, воно так трошки горить. А коли разом, ото потужно. Тому слава Богу. Я би хотів поділитися словом, яке назвав «Встань та іди і проповідуй». Встань та іди і проповідуй. Знаєте, нас всіх Бог спас. Всіх Бог спас, ми прийшли до Бога, Він дарував нам спасіння. Ми одного разу зробили цей крок і прийняли спасіння, яке дав нам Бог. Але наше життя на цій землі, воно не закінчилося на цьому кроці, який ми зробили. Прийшли до Бога. Бог, Він нас ще залишив на цій землі і не просто так залишив. Якщо би Бог хотів просто, щоб ми спаслися, Він би забрав нас до себе на небо. Але Він ще залишив, щоб ми були тут на землі. І ми знаємо, що Бог, Він також любить не тільки нас, а ще й людей, які не пізнали Його. Людей, які навколо. І саме причина, чому ми є ще на цій землі, одна з причин – це тому, що ми повинні нести любов Ісуса Христа до людей, які оточують нас. Людей, які не знають Ісуса Христа, які потребують Його любові. Тому що ми є тіло Ісуса Христа на землі. Ісус Христос, Він коли був на землі, ходив, Він звіщав Слово, зціляв, освобождав людей, розказував їм істину правди, як дійти до неба. Але Він вернувся до Отця. Але перед тим, як Він вернувся, Він передав служіння своїм учням. Він сказав, тепер ви є тіло моє. Церква Христова, вона є тілом Ісуса Христа на землі. І так само, як колись Ісус Христос, Він бачив своїми очима людей, які потребували Його, людей, які мали нужду. Так само сьогодні повинні бачити ми цих людей. Ми повинні бути руками, ногами, очима, вухами Ісуса Христа. Алілуя! І другий крок, до якого Ісус Христос нас закликає, це щоб ми йшли і служили. Служили Йому, служили людям, які навколо нас. Я хочу, щоб ми зачитали слово, яке написане е, Євангелія від Марка, шістнадцятий розділ, з п'ятнадцятого віршика. Написано так. І сказав він до них: «Ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує і охреститься, буде спасенний, а хто не увірує, засуджений буде. А тих, хто увірує, супроводити будуть ознаки такі. У ім'я моє демонів будуть вигоня... вигонити, говоритимуть мовами новими, братимуть змій, а коли смертодійне, що вип'ють, не буде їм шкодити. Кластимуть руки на хворих, і добре їм буде.
Господь же Ісус по розмові з ними вознісся на небо і сів по Божій правиці. І пішли вони, і скрізь проповідували, а Господь помагав їм і стверджував слово ознаками, що його супроводили. Амінь. Алілуя. І в цьому слові Ісус Христос у Марка Він говорить: ідіть і проповідуйте. Він закликає нас, щоб ми йшли робити те, на що Він поставив нас як церкву. Він передав це служіння нам. І Він не просто сказав: ідіть. Він сказав: я буду з вами, я вас буду супроводити. Буду супроводжувати ознаками. І це сьогодні обітниця для нас. Тому ми повинні йти і служити. Часто люди вони кажуть: та слухай, ну я ще не вчений, ну я ще в церкві не так довго, ну там є люди, які, можливо, більше в церкві. Що я буду розказувати тим людям? Але Ісус Христос, Він закликає, щоб ми йшли проповідувати. Це є мудро вчитися, навчитися і бути таким, ну, вченим чоловіком. Це є мудро. Але не мудро, коли ми кажемо, я десь потім буду вчити, потім буду проповідувати, коли щось навчуся. Тому що ми всі, хто прийшли до Ісуса Христа, маємо свідчення того, що Ісус Христос зробив в нашому житті. І коли ми будемо говорити те, що Ісус зробив в нашому житті, це буде касатися людей. Це буде проповіддю до тих людей. Тому ми повинні свідчити, розказувати те, що Господь зробив в нашому житті. Я пригадую гадаринського біснуватого, якого Ісус освободив, вигнав всіх демонів з нього. І цей біснуватий каже Ісусу: Ісус, я хочу йти за тобою. Але Ісус йому каже: залишися тут, іди і розкажи те, що я зробив тобі. Розкажи цьому місту. Тому, друзі, в нас всіх є історія того, що Бог зробив в нашому житті, і ми можемо це свідчити, розказувати людям. І це буде касатися їхніх сердець. Коли ми проповідуємо, завжди важливо проповідувати в такій атмосфері, щоб людина вона була розположена серцем. Часто люди, вони, я замічав, вони проповідують так. Приходять і кажуть: кайся, грішнику, бо скоро вмреш. Я колись в дитинстві так проповідував. Пам'ятаю, мама колись вчила з татом, що курити, пити, гріх. Я коли бачив, там дідусь, сусід виходив і курив. Я приходив до нього і кажу: діду, що робиш? Дід каже: курю, що не бачиш? Кажу: діду, а ти знаєш, ти в пеклі будеш горіти? Дід каже: ні, я скоро лишу курити. Знаєте, коли це в дитячих роках, коли ти щось таке говориш, можливо, воно щось сприймається. Але коли ми дорослі люди говоримо так, це, це людей просто відталкує. Потрібна атмосфера, де щоб людина вона була розположена серцем, щоб вона могла приймати і щоб це було мудро. Щоб це було мудро. І Бог для того, щоб ми проповідували, Він дав нам силу Духа Святого. Пам'ятаєте, коли, коли в Біблії написано, що апостоли, в другий розділ Діяння, апостоли, вони зібралися і були вкупі, і на них зійшов Дух Святий. Зійшов Дух Святий, коли вони були вкупі, молилися, і вони почали говорити іншими мовами. І люди, які були збоку, вони говорили: слухай, та це якісь, ну, понапивалися чи що там? Але Петро каже: слухайте, що ви таке кажете? Друга година тільки дня.
І тому, коли ми прийняли силу Духа Святого, коли ми хрещені Духом Святим, коли ми говоримо ознакою інших мов. І я знаю, що багато хто з нас, він є хрещений Духом Святим. Але, друзі, ми повинні пам'ятати, що ця сила, вона дана нам не просто так. Можливо, це потрібно для нас, щоб Дух Святий з нашим серцем працював, щоб Він молився за нас. Але основна роль сили Духа Святого, вона дана для того, щоб ми йшли і служили цим людям. Для служіння, щоб те служіння, яке Ісус Христос на нас поклав, щоб ми його могли в силі виконувати. Щоб сила Духа Святого діяла. Алілуя! Алілуя! І в Біблії є написано, що Дух Господа Бога на мені, бо Господь помазав мене благовістити сумирним, послав мене перев'язати зламаних серцем, полоненим звіщати свободу, а в'язням відчинити в'язницю. Це було пророчество про Ісуса Христа. І Ісус Христос, Він дійсно, Він, Він мав Духа Господа на собі. І Він робив оці всі справи. Але сьогодні цей, цей Дух Господа, Він є на нас. Ця сила Духа Святого, вона є в нас. І тому ми повинні тепер робити ту роль, яку робив Ісус Христос. Звіщати добру новину, молитися за людей, розказувати їм, що Ісус їх любить. Друге Коринтян, перший розділ, двадцять перший, двадцять другий віршик написано так. Друге Коринтян, перший розділ, двадцять перший, двадцять другий віршик. А той, хто нас із вами у Христа утверджує, і хто нас намастив, російське слово помазав, то Бог, який і назнаменував нас, і в наші серця дав завдаток Духа. Бог, Він нас помазав. Ми маємо помазання від Бога, силу Духа Святого. Він це нам дав. Але для того, щоб ми служили. Часто церква, вона приймає такий комфортний стан. В церкві починають люди комфортно себе відчувати в цих стінах. І їм стає добре прийти, помолитися, поспівати, забуваючи про головну роль. Але потрібно, щоб ми ще задумалися над тими людьми, які там, за бортами цієї церкви, вони тонуть. І потрібно, щоб хтось кидав їм спасательні шлюпки, щоб вони не погинули, щоб вони не вгоріли потім в пеклі. Я собі часто уявляв і так думав, а що якщо мені потім Бог покаже таку картину і скаже: Вадим, ти бачиш оцих людей? Оцей чоловік, він працював з тобою на роботі. І я багато раз створював атмосферу, щоб ти проповідував йому. Але ти цього не сказав. Тепер він горить в пеклі. Тому що ти йому не сказав. Я тебе побуджував, але ти цього не зробив. Тому, друзі, хай Бог поможе, щоб ми завжди проповідували Слово, розказували людям про любов Ісуса Христа. Ніколи не тікаємо від повеління, яке поставлено на нас, яке Ісус Христос дав нам, щоб ми робили. Я пригадую Йону, Йона, якому Бог дав повеління: іди і скажи Ніневії, що Ніневія, вона погине, якщо вона не покається. сорок день і вона погине. Йона почав тікати. Йона ховався, Йон, Йона думав, що він сховається.
Але Бог його знайшов там, де він ховався. Коли Йона плив в Таршіш, Бог прийшов і того корабля потріс. Він потрусив його. Так що Йона прийшлося йому, щоб його викинули з того корабля. І риба ковтнула, і вже в рибі він каявся, казав: Боже, каюся. Друзі, нам не потрібно, щоб Бог він нас потряс. Щоб Бог він заставляв, помагав нам так, щоб ми, щоб ми йшли і проповідували. Нам потрібно це з доброї волі робити. Я пригадую також, коли пробудження прийшло в Самарію. Воно прийшло не просто так. Я собі так догадую, що церква, вона в Єрусалимі, вона прийняла такий комфортний стан. І стало комфортно, добре. І вже вони потихеньку починали забувати те, яку роль вони повинні були виконувати в суспільстві. І прийшлося Богу допустити гоніння. Гоніння приходить на церкву в Єрусалимі. Церква, вона розпорошується. І саме Пилип, один з цієї церкви, він попадає в Самарію. І коли він попадає в Самарію, в Самарії він проповідує людям, він молиться за людей, люди зціляються. Люди освобождаються від демонів і люди каються. Але прийшлося Богу допустити гоніння, щоб Пилип попав в Самарію. Тому, друзі, я думаю, що нам не потрібні такі обставини, щоб Бог він нас тряс, щоб Бог, Бог він нам щось допускав. Нам потрібно це з доброї волі робити. Я багато маю історій, де Бог він в моєму житті діяв, коли я виходив з зони комфорту, коли я довірявся Богу, Бог він діяв. І я пам'ятаю, одного разу я працював у дорожній службі, і наша задача була, ми четверта ранку вставали і йшли, підсипали дорогу. Це була суміш там з піску, з солі. І нам треба було підсипати дорогу для того, щоб дорога не була слизька, щоб не було слизько на дорозі. І ми йшли, підсипали, і тут рано, я вже не пам'ятаю, яка там година була, ми якийсь певний час вже працювали, підсипали. І йде одна жіночка. І я бачу, що вона, ну, не так, як всі люди ходять. Я підходжу до неї і кажу: слухайте, а у вас щось болить? Добрий день, болить. Можна я за вас помолюся, щоб Ісус вас зцілив? Ну, молися. Поставив руку, помолився в ім'я Ісуса Христа. Жіночка в шоці, не розуміє, що сталося. Вона каже, провіряйте, не болить. А її мама, вона ходить до нас в церкву. І потім вже її мама розказує, каже, вона взяла три дні, три дні для провірки. Вирішила провірити, чи це реально, чи це просто щось їй внушили. І вона три дні провіряла, чи Ісус її зцілив, чи ні. І Ісус її зцілив. Алілуя! І я даже, даже не міг їй щось сказати. Я їй хотів сказати, вона каже, я знаю. Я знаю, що мені треба каятися. Я знаю, що мені треба прийти в церкву. Я знаю, що я це повинна зробити.
І, друзі, отак діє Господь, але коли ми виходимо з зони комфорту, коли ми довіряємо Йому, коли ми віримо в те, що Він сказав. Ще розкажу одну історію і буду закінчувати. Це ми теж ми виїхали були з дорожньою службою в командіровку в сусідній район, а я сам з Чернівецької області. І ми виїхали в Путильський, на той час це був Путильський район, зараз це Вижницький район. Ми виїхали туди, і наша задача була, щоб ми укріпили дорогу, яка на той час обмивала річка. Вона обмивала цю дорогу, і дорога вона обсипалася. Попри саму границю румунського кордону. Просто метр і зразу кордон. І ми укріпляли цю дорогу, а ночувати ходили, нам там дали садик, ночували в садіку. І з бригадами вже, ну, до п'ятої години працювали. До п'ятої працювали, потім вечором приходили і хотіли чимось зайнятися, а там у нас був такий майданчик, збиралися бригадами, грали в футбол. Грали в футбол, і один дядя Саша з моєї бригади грав разом з нами в футбол і якось так нечайно поставив ногу, що вона йому так хруснула, ну, щось зробив з ногою, сильні болі почалися. І я бачу, як він мучиться, страждає, ну мені жалко, ну дядько веселий такий, юмор має, ну, завжди з ним весело, хороший, ми дружили з ним. Мені жалко його, рано бачу, як встає, мучиться, стоне від болю. Бачу, як залізає в того зіла, а я собі думаю, то в тому зілу не так просто ще педалі нажимати. Там сцепління два рази треба нажати, і ще так не просто треба до кінця потиснути нормально так. Мені жалко його стало. Я підходжу до нього і кажу: дядя Саша, давайте я за вас помолюся, щоб Бог вас зцілив. Вадік, ти що таке розказуєш? Я грішний чоловік. Ти собі не уявляєш. Я кажу, ну дядь Саша, що таке кажеш? Дайте помолюся. Вадік, я такий грішний чоловік, що ти собі навіть представити не можеш. Я думаю, ну що йому сказати, як його переубідити? І собі в голові думаю, і згадую історію, де Ісус Христос, Він з митниками їв. І, і фарисеї, фарисеї побачили і кажуть: слухай, ну як він з грішними людьми сидить і їсть за одним столом? Як він так може? Ісус їм каже: слухайте, ну я не прийшов до, до праведних людей, я прийшов до грішних. Я не прийшов до здорових, але прийшов до хворих. Я йому цю історію розкажу: дядя Саша, ну давайте помолюся за вас. Вадік, ну як ти хочеш, молися. Поставив руку на нього, молюся. В ім'я Ісуса Христа, помолився. Кажу, починай ходити. Стоп, стоп, стоп. Ще раз кладу руку, молися. Кладу ще раз, молюся. Кажу, все, тепер починайте ходити. І він так починає ногою ступати, акуратно стає, стає, каже, слухай, нічого не кажи, бо я боюся, що зараз почне боліти. Я кажу, не переживайте, починайте ходити. Починає ходити, починає сміятися, підходить до ще одного зіліста і каже, слухай, ну представляєш, малий щось прочитав, боліти перестало.
І ми, коротше, ми вже на другий день з ним грали в футбола, в баскетбола. І, і цей дядя Саша, він часто до мене приходив в комнату, і я читаю Біблію, і він приходить до мене і каже: Вадік, а що там читаєш? А ну, зачитай щось мені. І я йому читаю там з Біблії, вибираю, що я можу йому прочитати. Читаю, читаю. Він каже, я кажу, все, доста. Як доста? Ще мені читай. І він часто так приходив, він слухав уважно. І отак діяв Бог. І, друзі, я хочу закликати нас до того, що Бог, він, він буде діяти, але коли ми будемо довірятися і робити те, що Він сказав. А Він буде робити свою частину. Бог, Він завжди є вірний. Тому хай Бог благословить і поможе, щоб ми це робили. А можемо ми це робити. Тому хай Бог поможе. Амінь. Помолимося про це.